Телеканал C N N розповів подробиці того, що сталося за зачиненими дверима після публічної сварки між президентом України та Сполученими Штатами Америки і віцепрезидентом Джей Ді Венсом у Білому домі. За інформацією джерел C N N, після того, як завершилась публічна частина зустрічі Трампа і Зеленського, американський президент разом із радниками пішов в окрему кімнату. Він провів консультації з Венсом, державним секретарем Марко Рубіо, міністром фінансів Скоттом Бессентом та іншими радниками. Саме тоді Трамп остаточно вирішив, що Зеленський не в тому місці, щоб вести переговори, пише C N N, і доручив Рубіо і раднику з нацбезпеки Майку Волцу передати повідомлення, що український президент має поїхати. Представник Білого дому розповів телеканалу, що українці виступили проти і хотіли продовжити переговори, але їм відмовили. Незабаром після цього Зеленський поїхав. Вже джерела кажуть наступне, що наша делегація перебувала ще орієнтовно годину в Білому домі, наполягаючи на продовженні перемовин після емоційних е, таких от е, викидів з боку Трампа. Ну і відповідно, як апелював наш президент Володимир Зеленський. Він не мовчав. І знаєте, ем, дуже ем, чітко було сказано, що так, нам, можливо, буде важко, нам точно не буде соромно за Україну і за нашого президента Володимира Зеленського.